Всім привіт! Це моє перше розмовне відео, і воно сьогодні буде максимально комфортненьким та таким, ніби це ти просто розмовляєш з подружкою десь на кухні. І я б хотіла поговорити взагалі про декілька порад, які б я хотіла дати собі молодшою або тобі, тому що ти зараз слухаєш це відео. І перша порада – це не женись за ідеальною картинкою. В соціальних мережах ми постійно бачимо ідеальну картинку. О 5 ранку прокинулася, о 6 ранку вже, не знаю, злітала на Марс, о 7 ранку вже відкрила п'ятий бізнес. Ні, це просто картинка. Насправді людина так не живе. А якщо так і живе, то це тільки вибрані дні. Тобто кожний день просто так жити нереально. І тому просто прийми, що неідеальність може бути. Навіть не так, неідеальність – це норма. Всі ми не ідеальні, немає нічого ідеального. Друга порада – це почни вести трекер звичок. Людський мозок влаштований так, що нам подобається щось викреслювати. Тобто нам подобається бачити результат і взагалі відслідковувати, як довго ми вже щось робимо. Наприклад, я хочу випрацювати звичку читати хоча б 10 хвилин на день. Виходить, що просто так, читавши десь там 10 хвилин на день, я себе не змотивую. А якщо я заведу трекер звичок, то я буду кожен день помічати, що я закреслюю, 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 і у мене вже є якийсь результат. До прикладу, я вже читаю 21 день, ого, це ж так класно, 21 на 10 я вже читаю 210 хвилин, а кожного дня книга могла ще мене затягнути, я читала ще і ще, тобто я не зупинялась тільки на 10 хвилинах. Але коли у мене просто не було сил, бо я дуже хотіла спати, тому що я читала ввечері, я читала тільки 10 хвилин. І це нормально, я просто випрацьовувала звичку. І взагалі хочу від себе порадити, мені дуже допомагає оцей застосунок, я його постійно використовую, у мене всі звички формуються саме з ним. Ні, мені не платили за рекламу. Третя порада – це все-таки почни вчити англійську серйозно. Англійська треба всюди. Я зараз живу за кордоном, і якби я хоч трішки не знала англійську, мені було б тут дуже складно. І насправді я дуже жалію, що я не почала її вчити раніше. Тобто нормально вчити англійську я почала тільки півроку тому. Так, в мене вже є певний результат, тобто я зараз вже маю стабільний B1, але все одно, якби я почала раніше, я б цей B1 мала ще в класі шостому. Ось ці застосунки мені дуже допомагають з вивченням нової граматики, нової лексики, та й взагалі вони дуже вайбові. А в описі я залишу посилання на плейлисти, які мені допомагають кожен день вчити, вчити, вчити англійську.
Четверта порада, вона пов'язана із читанням. Можливо, це дуже банально, але почни читати психологічні книги. Насправді вони дуже допомагають. А я цього раніше не усвідомлювала, точніше, я не хотіла в це вірити, тому що мені було нудно їх читати. Але зараз я почала їх читати, і насправді вони дійсно допомагають, вони ніби розплющують очі на щось очевидне. Тобто я почала працювати над своєю самооцінкою, я її почала пропрацьовувати без психолога. Можливо, це погана ідея, але трішки пізніше, можливо, все-таки я до нього звернуся. Взагалі, психологічні книги дуже сильно розвивають. Я почала дізнаватися про людину, хто вона, як її психологія взагалі працює. Я почала вивчати психологію стосунків. Так, я зараз ще дитина, у мене ще стосунків немає, але в майбутньому я вже буду хоч щось знати. І п'ята порада – це знайди себе в чомусь. Можливо, це не буде прям призначення всього твого життя, але це буде хобі, яке буде тобі подобатись. Тобто ти будеш робити це і кайфувати. Особисто в мене це блог. Мені дуже подобається читати коментарі, мені дуже подобається бачити хоч якийсь результат. Я від кожного підписника дуже сильно радію. У мене зараз 5 підписників, а я стрибала буквально пару хвилин назад, я стрибала, тому що я побачила, що в мене, йо-моє, 5 підписників, офігеть! Можливо, це відео навіть не залетить, але мені дуже подобається, що я осмілилась зняти таке відео. Тобто я прийшла в соцмережі, і я маю що сказати, і я буду щось казати. Тому всім хейтерам, яких у мене ще нема, але вони будуть, всім втру я носа і все. І буде все хорошо. Слава Україні! Героям слава! Всіх люблю, цілую. Сподіваюсь, вам було цікаво.